Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія IN-HEAT. Зараз у нас на відеоогляді терморегулятори Heat Plus BHT-300. Детально зупинятися на налаштуваннях, на функціях, характеристиках не будемо, це все буде описано на сайті. А в цьому відео просто покажемо вам зовнішній вигляд і дизайн цих терморегуляторів, тому що він дуже, скажімо так, сучасний і, наприклад, коли у нас в офісі, в шоурумі на стенді висить, дуже приваблює покупців. От, дивимось. Може бути в чорному або в білому кольорі. Вони зараз у нас підключені вже. І що тут характерно, якщо, як бачите, у виключеному стані кнопка включення відображається таким листочком. От, що досить незвично, як на чорному, так само і на білому. Так, вмикається терморегулятор. Так, і таким чином виглядає підсвічування самого терморегулятора. Підсвічування, як можете бачити, інверсне, тобто світяться на ньому символи, тобто не засвічує синім екран. Друга характеристика — це відмінність, що кнопки керування розташовані збоку. У більшості терморегуляторів ми звикли бачити ці кнопки знизу. Тут в цій моделі вони розташовані збоку, і це досить так незвично і, в принципі, досить цікаво. В режимі очікування підсвічування трошки гасне, тобто це можна налаштувати в настройках. От. Яркість підсвічування в режимі очікування. От. І ще характерна така, скажімо, дизайнерська задумка, така лінія, яка відокремлює кнопки керування від екрану. Так. І в чорному кольорі те саме. Терморегулятори йдуть з Wi-Fi керуванням. Також особливість у цих моделей, як заявляє виробник, постачальник, є дуже тонка частина, яка виступає з стіни. Тобто ця частина, яка виступає з стіни, має досить тонку ширину. Вона там по ширині ця частина у нас біля 8-10 мм, 9 мм приблизно. Ось, в той час, як у всіх інших моделей терморегуляторів, ця частина має 12-14 мм, іноді 16 і 18 можуть бути модельки. Тут ця частинка дуже тонка. Ось, це, певно, також приваблює клієнтів, покупців потенційних, тому що от, для декого це дуже важливо, ця частина, щоб була максимально тоненька. Є вбудований датчик повітря, і в комплекті йде виносний датчик температури підлоги. Ось. Wi-Fi регулятора має стандартну програму Smart Life, так як і в більшості всіх китайських терморегуляторів. Ось такі модельки.
Посилання на моделі будуть в описі до відео. Переходьте на сайт, робіть ваше замовлення.